Ну а ще один наш воєнкор Руслан Ярмолюк просто зараз виходить на прямий зв'язок із Донеччини, і привід для вімкнення тривожний. Група Руслана працювала у Костянтинівці, і цей важливий для наших військ логістичний вузол росіяни обстрілюють зараз так інтенсивно, що під вогонь потрапили і наші колеги, живі, хоча контужені. Це те, що я дізналася перед ефіром. Подробиці розпитаю зараз. Руслане, вітаю. Поки що не бачу, уже бачу.
Вітаю.
Найперше, як ти, як оператор, знаю, що були порізи. Як це сталося?
Вітаю, Алло. Насправді ми цілі, дякувати Богу, хоча ми досі не розуміємо, як це сталося, що ми не отримали серйозних травм, адже дуже були близько біля епіцентру вибуху. Ми працювали в Костянтинівці від самого ранку, знімали місцевих жителів у різних районах і вирішили переїхати на іншу локацію, у приватний сектор, де хотіли підзняти церкву, яка була зруйнована від влучання російського артилерійського снаряду. Тільки ми поставили машину, як тільки ми відкрили двері, як тільки ми стали на землю, власне, і пролунав перший вибух, як це було, можна просто зараз, як це виглядало, можна подивитися.
Нормально, живі? Вроде да. Давай в машину и нахуй отсюда.
Власне, нам стало відомо вже по обіді, що під час цього авіаційного удару загинуло двоє людей, які були якраз на цій же вулиці, що і ми. А ще одна людина отримала важкі поранення. А насправді ситуація з кабами стає дедалі тривожнішою, адже щодня у місто прилітає по кілька штук керованих авіаційних бомб, і вони не вибирають цілі, вони просто падають в різних районах, причому ніяких там військових цілей, куди вони вражають, немає. В основному страждають мирні люди, які ще перебувають у місті.